Нема проблем. Е, Почекай, давайте візьмемо, може, йому цибуль, цибульковий крекер.
Е, щось поїсти. Карти у вас є?
Та карти немає. Ми мали пару карт, і у нас ні, ніхто не брав, і ми пере, зробили переміщення на великі заправочки.
Ага. Але якось допомогти мені можете? Мені потрібно добратися із Стрия до Монако.
Ну, я вам так.
Ну, дзвоніть кому, у вас інтернет працює?
Ні, у нас інтернету тут немає, позвоню до начальника свого. Богданович, а можете ви скажете по телефону, як до Монако? Я перепрошую, я даю трубочку і цей.
Е, е, Добрий день, це Богданович? Це Оля Фреймут, програма «Ревізор». Пробачте, що вас турбую. Скажіть, будь ласка, я зараз на заправці, немає карт. А ви мені можете порадити, як добратися зі Стрия до Монако? Намалюйте карту? А, ну давайте, їдьте. Якщо ви їдете, то малю... А ви недовго, бо я не маю багато часу. Що у вас за кава?
Американо з молоком.
А у вас розчинна кава. Це не американо. Але вона розчинна.
Вона розчина, там у нас такий еспресо.
Американо розчинним не буває.
О, ревізор повернувся.
Туалет.
Туалет зараз, хвилючку. Прошу ключику взяти і зі сторони у нас туалет.
Ага, треба бігти. А якщо б я вас не заправлялась, ви б мені дали?
Треба так.
Тільки чесно.
Обов'язково. Чесно, мови нема. Богданович, будь ласка, зайдіть до нас.
Богданович! Богданович прийшов. Приїхав Богданович, буквально скільки? Чотири хвилини, і начальник А З С на місці.
Начальник тут не буде.
Доброго дня.
Добрий день. Це ви, Богданович, а як вас звати?
Юрій Богданович звати.
Юрій Богданович, дуже приємно. Оля Фреймут, новий канал про Ревізор. Я вас заправилася дизелем. А тепер я дуже хочу, щоб ви мені допомогли заїхати до Монако зі Стрия. Карт у вас чомусь немає. А чому у вас немає карт?
Тут не такий попит на карти, будемо казати, вони тут не продаються, тому їх перемістили на іншу А З С.
Допоможіть мені тоді, будь ласка, добратися. Як, як
Добратися вам потрібно їхати зі Стрия в сторону Чопа, намалюю.
Намалюєте?
Неможливо повірити, директор заправки за лічені хвилини примчав особисто і таки малює карту.
Вже вам е, якби детальніше можна.
Там же я буду питати митників. Головне до ЧОПа, а там же до
Так, ми... Головне до Чопа доїхати.
Так, шістсот вісімдесят дев'ять двадцять п'ять з вас. Мінус сімсот, мінус.
От кави вам треба робити щось. Вам треба молоко.